Вітаю вас, шановне товариство! В ефірі говорить та показує Медвин, з вами ведуча Катерина Шевченко. Цей тиждень в нашій громаді розпочався з трагічної звістки. Ще один наш захисник, житель Медвина, Салата Іван Петрович, 1974 року народження, віддав своє життя за нашу державу. Це був справжній патріот України, який пройшов Майдан, АТО та з перших днів повномасштабної війни пішов добровольцем захищати нашу землю від російських окупантів. Схиляємо голови у скорботі за нашим воїном і пам'ятаймо, якою дорогою ціною дається нам перемога. А тепер інформація щодо останніх подій у нашій громаді. 3 квітня на базі Медвинської амбулаторії відбувся перший виїзний прийом спеціалістами Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Михайловича Амосова. На ньому побували більше 50 жителів з усіх сіл громади. Про цю подію в нашому сюжеті розповість Олег Павленко, директор Медвинської амбулаторії.
В рамках підписаного меморандуму про співпрацю між Національним інститутом серцево-судинної хірургії імені Миколи Михайловича Амосова, Медвинською сільською радою та нашою амбулаторією було проведено діагностичне обстеження жителів нашої громади, в яких встановлено тяжкі форми серцевого захворювання. Попередній запис на проходження обстеження відбувався через наших сімейних лікарів, які склали списки пацієнтів, що знаходяться на диспансерному обліку серцево-судинних захворювань. Обстеження провели 4 лікарі висококваліфікованих спеціалістів, які надали пацієнтам консультації та призначили лікування. Всього обстеження пройшло більше 50 пацієнтів. Ми і надалі плануємо проводити такі консультації для жителів нашої громади. Отже, якщо ви хочете отримати безкоштовну консультацію, зверніться до свого сімейного лікаря, адже саме він дає направлення до конкретного спеціаліста.
Хочу подякувати наших партнерів Костянтина Осадчого, радника директора Інституту Амосова з питань взаємодії з територіальними громадами України, за те, що ми мали таку можливість підписати даний меморандум. І сьогодні в нашій громаді працюють лікарі, які допомагають нашим жителям, діагностуючи їх сьогодні. Тому це дуже важливо, адже здоров'я наших людей – це пріоритет, життя людей – це пріоритет. І хочу вам подякувати, Костянтин, і сподіваюся, що це не остання наша зустріч, і плануємо, щоб було побільше таких добрих справ, які ви започаткували.
Це перша зустріч і буде подальша робота навзаєм. Я дякую керівництву Медвина, лікарям і всім причетним. Бажаю здоров'я, перемоги. Дякую.
Дякую.
Дуже добре, що відтепер мешканці нашої громади мають змогу проходити таке обстеження на місці. Сподіваємося, що завдяки виїзним прийомам спеціалістами з Інституту імені Амосова стан здоров'я наших жителів покращиться. Відділом соціального захисту та ветеранської політики Медвинської сільської ради на підтримку певних категорій населення нашої спільноти реалізується цільова програма «Турбота». Про те, як в першому кварталі проводилися виплати згідно цієї програми, ми дізнаємося у начальника відділу соціального захисту та ветеранської політики Медвинської сільської ради Віталія Ісмаїлова.
З початку року до нашого відділу надійшло 91 звернення, а саме 64 звернення щодо виплати одноразової матеріальної допомоги мобілізованим до ЗСУ, 13 звернень на лікування поранених, 14 звернень щодо надання допомоги малозабезпеченням та жителям, які перебувають у складному матеріальному становищі. На сьогоднішній день допомога вже виплачена 14 мобілізованим по 10 тисяч гривень на загальну суму 140 тисяч гривень, 12 пораненим по 15 тисяч гривень на загальну суму 180 тисяч гривень та 14 жителям, які перебувають на лікуванні на загальну суму 48 тисяч гривень. Також хочу додати, що в лютому було виділено кошти на поховання військового в сумі 28 тисяч гривень. Отож, загалом на ці виплати виділено 396 тисяч 420 гривень. На черговій сесії планується виділити додаткові кошти на квітень, травень та червень місяці по 120 тисяч гривень виплат щомісяця.
Відділ соціального захисту та ветеранської політики Медвинської сільської ради також приймає заяви на оформлення пільг учасникам бойових дій. Докладніше про це розповість головний спеціаліст відділу Анастасія Джура.
Впродовж першого кварталу цього року до відділу звернулись 22 учасників бойових дій щодо оформлення пільг, на які вони мають право згідно закону. Всі справи опрацьовані та направлені по соціальній громаді до пенсійного фонду для подальшого нарахування та призначення пільг. Шановні учасники бойових дій, звертайтесь до нас, і ми обов'язково допоможемо вам у оформленні пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Дякую. В нашій громаді триває двомісячник з благоустрою. Значний обсяг робіт з прибирання територій населених пунктів виконують працівники комунального підприємства «Медвин Інвест».
На даний час триває весняне прибирання усіх кладовищ в громаді. Очищаємо від сміття, від пластику, від бур'янів, від повалених дерев, обкошуємо, вирізаємо порослі. Також ліквідуємо стихійне сміттєзвалище. Звертаємось до жителів громади, які прийдуть прибирати могилки близьких перед поминальними днями. Зібране сміття просимо викидати до спеціально обладнаних для цього місць. Не засмічуйте сусідні земельні ділянки. Також закликаємо відмовитись від штучних квітів. Прийде час, і вони швидко опиняться на смітниках, забруднюючи довкілля та шкодячи екології. Ще користуючись нагодою, я хотів би звернутися до громади. Минулого понеділка стався підпал трав'яного настилу по вулиці Набережна в районі Татохи. Вогонь охопив значну площу та завдяки працівникам комунального підприємства вдалося загасити пожежу самотужки. Тому закликаю вас дотримуватись правил пожежної безпеки. Не паліть суху рослинність біля лісових зон та в полях. А якщо бачите, що хтось підпалив, викликайте поліцію.
Екологи застерігають, що дані пожежі мають дуже серйозні наслідки і для здоров'я людей, і для природи. Тож бережімо себе і довкілля. Бажаю всім спокійного, продуктивного тижня, впевненості у завтрашньому дні та тільки гарних новин. До зустрічі!